Якщо коротко сказати, це була зустріч однодумців, які поділяють оцінки тих викликів, які сьогодні стоять перед Україною. І для мене, як для міністра, було особливо важливо чути тезу, що ця російська агресія проти України, вона також агресія проти цих країн. Практично в кожному виступі це лунало, і всі поділяють підхід, що безпека України, безпека Європи, безпека південно-східних європейських країн, вони неподільні. Це, напевно, що один з головних підсумків, якщо брати такий багатосторонній вимір цього заходу. <clears throat> Але окремо були зустрічі з президентом України, з главами делегацій. Я, як міністр, проводив зустрічі з присутніми міністрами. Керівник офісу Андрій Єрмак проводив також зустрічі з радниками з національної безпеки. Тобто максимально задіялись всі можливості для досягнення відповідних результатів. Що важливо, вперше у нас відбулася зустріч у трьохсторонньому форматі Україна, Молдова, Румунія. <clears throat> Нагадаю, що це відбулося вже після обрання в Румунії нового президента. Нас об'єднують спільні виклики безпекові, особливо в Чорному морі. І у нас великі перспективи в контексті розбудови спільної інфраструктури транзиту. Ми розглядаємо як і Молдову, так і Румунію важливими шляхами для диверсифікації подальшого експорту української продукції за кордон. Ми також говорили про кібервиклики, про виклики в інформаційному полі, які стоять перед нашими країнами, особливо в тому числі в контексті майбутніх виборів в Молдові. І нас молдовська сторона поінформувала, що вчора на фінансову інфраструктуру Молдови була здійснена відповідна кібератака російської сторони. Тому це, безумовно, завжди важливо напряму обмінятися оцінками, скоординуватися, адже перед нами ще й важливі події, це і G7, це і саміт НАТО, це і Рада Україна, Європейський Союз. Тому це справді важливо на часі, власне, проведення цього заходу в Україні.